Вітаю, ви слухаєте подкаст від Гречки «Разом краще» про партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області. В цьому епізоді дізнаємось про унікальний досвід закупівлі владою послуги у громадської організації. Гості епізоду – виконавчий директор благодійної організації «сто відсотків життя Кропивницький» Костянтин Данильченко та директор Кропивницького міського центру соціальних служб Олег Краснокутський. «сто відсотків життя Кропивницький» працюють з дві тисячі п'ятого року, здійснюючи благодійну діяльність в інтересах суспільства через надання допомоги окремим категоріям населення, які потребують допомоги, зокрема людям, які живуть з ВІЛ-СНІД. Реалізувати соціальний проєкт, зі слів Костянтина Данильченка, можна власними силами, проте отримати грантові гроші реальніше, якщо маєш підтримку влади та співпрацюєш із нею.
Це можна зробити, якщо у вас є громадська організація, якщо у неї є більш-менш солідна грантова історія, як мінімум від двох років, да, і можна подаватися на грантові програми міжнародних донорів. Зокрема, ми з нашою організацією так і працюємо. Великі донори, великі проекти, і можна охопити грантовими проектами людей з уразливих груп, так як ми працюємо по всій Кіровоградській області. Це перший варіант. Другий варіант, у нас ще не, немає такого досвіду, але за допомогою краудфандингу, це коли організовується громада, долучаються, можливо, волонтери і е, працюється, можливо, в такому гібридному форматі. Я знаю, так українери працюють, у них частина команди на волонтерських засадах працює, це величезний національний проект. Але все ж таки донори ставлять пріоритет ті проекти там, де є саме співпраця громадськості і влади. Таким чином це об'єднує, консолідує зусилля і е, якби така узгоджена спільна мета, яку досягають через різні інституції, через різні інструменти. Ми, коли починали адвокацію соціальних послуг профілактики для клієнтів пробації, ми проаналізували взагалі криміногенну ситуацію в області, в місті, зробили такий аналіз порівняння, скільки злочинів вчиняється повторно, брали дані з офіційних джерел, зокрема з сайту Кіровоградської обласної прокуратури, формували інфографіку, формували звіт, і потім з цим звітом я відповідно приходив до Олега Володимировича, обґрунтовував цю потребу, обґрунтовував, як, як можна взаємодіяти влади і громади, тому що у нас є ідея, у нас є доступ до ключової групи, ми зможемо надати послуги рівний рівному, сформувати швидше довіру через те, що у нас в організації працюють соціальними працівниками люди з уразливих груп, тому вони швидше можуть знайти спільну мову між собою. Тому без такого аналізу ситуації, без розуміння проблеми і, найголовніше, без готових рішень, тобто ми йшли вже з готовим рішенням. Ми пропонували, там, скільки нам на це треба коштів, Звідки їх виділить, хто буде розпорядником бюджетних коштів. Тому, крім аналізу, треба ще й розуміти інструменти бюджетні, як бюджетуються кошти, в якому бюджеті вони є, як вони виділяються, і, відповідно, по всім цим сходинкам іти. Тому е, наш лайфхак, як це можна зробити, це така е, висока е, професійність і е, дуже гарна підготовка широка від аналізу до розуміння е, бюджетних е, інструментів того, як працюють органи влади, і участі на кожному етапі. Я думаю, як мінімум, треба розуміти, якщо це кошти, наприклад, для якоїсь уразливої групи, потреби цієї уразливої групи, яка їхня чисельність, яка взагалі ситуація з задоволенням тих чи інших потреб, чи задовольняють ці потреби комунальні установи, тому що якщо вони задовольняють, якась пропозиція інша, це буде просто дублювання послуг і, скоріше за все, вас не підтримують. Тому е, перший документ – це такий е, аналітичний звіт, там, де буде потреба, там, де буде аналіз ситуації, там, де будуть е, можливі шляхи вирішення. Це перший мінімальний документ, як на мене, з яким треба йти і, е, знову ж таки, розуміти е, шляхи втілення, як саме ви хочете, щоб втілилось ваше рішення. Тому що якщо цього немає, ну, далі можуть з цим бути проблеми, да? Або якщо ви не розумієте, куди далі йти і, і що, що з цим далі робити, особливо якщо е, органи місцевої влади не зацікавлені в цьому. Нам пощастило, е, завдяки Олегу Володимировичу ми отримали таку підтримку і далі якби допомогу проходження по цим всім е, інституціям, е, починаючи від е, заступників міського голови до депутатів і до сесії Кропивницької міської ради. Я завжди розказую цей приклад, мені він е, цікавий такий, тому що ми частково на цю співпрацю вийшли. По-перше, ми співпрацювали з Олегом Володимировичем, е, Кропивницький міський центр соціальних служб, тоді вони називались по-іншому, але вони тоді реалізов... ну, вже реалізовували програми профілактики, і в них вже був цей досвід, тобто їм не треба було розказувати, для чого це, да? Вони самі це реалізували, розуміли, і ну, так як державне фінансування зупинилося, але вони бачили ефективність цієї діяльності, тому вони підхопили нашу ідею, бо вона була зрозуміла і е, актуальна. Е, але ми е, почали писати дописи в своїх соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці. Тоді е, секретар міської ради прокоментував наш допис, і ми за це зачепилися, домовились про зустріч з ним, е, пішли до нього на зустріч. Знову ж таки, тема соціальної профілактики в органах пробації звучить як таке щось складне і дуже специфічне. Да? Е, тому я так розумію, до нас приглядалися, да? Хто ж ми взагалі такі, чи взагалі зможемо ми це зробити. Тому нас попросили презентуватися. Завдяки е, піарниці нашій Вікторії Семененко ми організували прес-тур В пробацію з залученням секретаря міської ради, залученням журналістів. Олег Володимирович там теж був. Ну, тобто це був такий дуже масштабний захід. Сама пробація нас тоді приймала, дякуючи музиці Владиславу. І це був такий дуже комплексний захід, який показав, наскільки, ну, що ми не, не просто просимо на щось кошти, не розуміючи, що далі буде. Да? Ми організували такий захід, залучили партнерів, показали, як це буде, показали, де ми працюємо. І плюс у нас був е, до цього досвід реалізації е, грантових програм по роботі з пробаціонерами. Тобто у нас був і досвід, і можливості, і це було таке перше знайомство там, де, можна сказати так, прощупували нас, да, і мені здається, це спрацювало на те, що до нас виникла більша довіра, і далі ми пішли по шляху е, внесення цих коштів, е, закладення, вірніше, в програму е, Кропивницького міського центру соціальних служб. Е, були закладені ці кошти, плюс ми брали участь, Олег Володимирович запрошував нас на бюджетні комісії, ми е, брали там участь, ми брали участь в сесії міської ради, тобто ми були готові на кожному етапі обґрунтовувати, для чого це треба, і щоб це не звучало як кошти треба для когось, а хто ці люди, ніхто не знає, а де вони, їх, їх теж нема. Тобто ми були на кожному етапі, плюс ми це висвітлювали медійно постійно. Тому от у нас склалася така історія, як на мене, з одного боку це показує нашу експертність, а з іншого боку це допомагає навіть органам міської влади показувати їхню діяльність, але не, не через них, а через їхніх партнерів, що, як на мене, теж дуже вдала така приклад співпраці громадськості і місцевої влади. Я вважаю найдієвішими, можливо, це наш досвід, це саме довгострокове партнерство. Це коли нас знають, це коли ми перетинаємося в тих чи інших заходах, це коли наша діяльність публічна, тобто влада розуміє, хто ми такі, влада бачить, що, що ми робимо, і коли ми можемо показати якийсь результат корисний для громади. Да? Тоді більше виникає довіри до нас, вже знають, хто ми такі. І, зокрема, завдяки нашій співпраці нас запросили на форум «Взаємодія плюс», який проводила відділ зв'язків з громадськістю Кропивницької міської ради, там, де нас запросили презентувати досвід, коли виділили бюджетні кошти з міського бюджету і саме закупили послуги. Ми були єдині, хто це зробив. Тобто оцей наш досвід і те, що ми це робили публічно, і те, те, що про нас знали, нас запросили презентувати його от навіть без, ну, скажімо так, це навіть не Олег Володимирович ініціював, той, який нас точно знає, да? Це сам відділ по зв'язкам з громадськістю, що свідчить, що попередня наша і комунікаційна кампанія, і проектна діяльність була успішною.
Олег Краснокутський наголосив на важливості репутації організації, адже органи місцевого самоврядування мають бути впевнені в тих, кому передають частину своїх повноважень.
Ми знали цю організацію. Я хочу сказати, Ще не дуже багато організацій знаходяться в реєстрі надавачів соціальних послуг. Тобто це є а, визнаний факт, що ця організація стоїть на ногах, вона ефективно працює. В яких галузях ми працювали? А, це, е, розумієте, окрім закону про соціальні послуги, є ще закон про соціальну роботу, да, в Україні. І до нашої компетенції завжди належало питання, це проведення первинної профілактичної роботи, да, в молодіжному середовищі. Це і масові проводилися акції антинаркотичного спрямування, да? Це і акції толерантного ставлення і підтримки людей, що живуть з ВІЧ, да? Тоді було, і так далі, і так далі. Тому я ж кажу, на момент тоді укладання цієї угоди, запуску цієї програми, ми вже були досить знайомі, і хочу сказати, що все одно, згідно з законом, все воно йде через Прозоро, через конкурс. Будь-яка організація могла заявитися. На момент входження в цю програму у нас вже було стійке сформоване враження і знання про цю організацію, що вона дійсно працює. І чим нам ще імпонувало, що саме по схемі нашої волонтерської свого часу рівний з рівним, що з людьми по наданню соціальних послуг працюють люди, які самі раніше були в конфлікті з законом.
Запорукою гарної репутації є ефективність і прозорість, доповнив пана Олега керівник організації.
Ми пішли не дуже таким простим шляхом, а саме забюджетували ці кошти і пішли саме через е, механізм закупівлі цих послуг через Прозоро. Що це мається на увазі? Це був відкритий конкурс. Незалежно від того, що це могла бути пряма угода без цього конкурсу, ми все ж таки пішли тим шляхом, щоб це була відкрита кон- конкурентна процедура.
Да.
Тобто, щоб інші організації, ті, які бажають, по-перше, її видно цю закупівлю в реєстрі на всю Україну, податися міг будь-хто, не тільки ми. Але подалися тільки ми. Тут уже треба підготувати пакет документів, розуміти, як взяти участь в цьому всьому, розуміти саму процедуру, коли податися, як саме. Да? І, можливо, у когось, ну, просто не вистачає досвіду певного. І для нас було важливо тим, щоб це був прозорий і відкритий конкурс, і не було так, такого, знаєте, ставлення, що це нам дали, бо ми давно співпрацюємо або щось в цьому плані.
Угу.
Тобто участь міг взяти будь-хто, плюс всі документи завантажені в системі Прозоро, нам, там можна подивитися договір, там можна подивитися виконання договору.
Так, будь-які.
Крім того, що ми звітуємо, да, це все вже назавжди зафіксовано в системі Прозоро. І ну, це можна повернутися до цього, це можна переглянути. Тому це ще один такий вид співпраці, да, як можна закуповувати послуги, бо коли е, ну, Заходиш у владні кабінети, це викликає трошки ступор, як це у громадських організацій закуповувати послуги. Ми кажемо, а як ви закуповуєте послуги встановлення вікон? Ви ж не створюєте якусь окрему програму.
Чому влада йде на закупівлю цих послуг? Да, поки не багато, але ми змогли свого часу, декілька років тому, вийти на цю позицію. Да? Ну, по-перше, було трошки легше, бо я на той момент був депутатом міської ради і керівником бюджетної комісії, да, міської ради. Тому мені не треба було, коли ця ідея пішла, мене переконувати, пояснювати, що, де і як. Да? Бо я працівник соціальної служби з дев'яносто другого року. По-друге, треба просто порахувати. А завжди ми повинні виходити з тих мотивів, що треба використовувати бюджетні кошти раціонально. Треба зробити таким чином, щоб ну, з меншою цифрою бюджетних коштів було зроблено більше роботи, більш ефективно. Да? Ми порахували, що якщо соціальна служба, тобто ми, да, будемо зараз, після того, як було згорнуто державні програми, приймати нових працівників, да, нараховувати їм заробітну плату, комп'ютерна техніка і так далі, і так далі, це буде дуже багато. Але якщо ми передамо частину своїх функцій громадським організаціям, які мають свій ресурс вже, да, значний, які мають м, своїх соціальних працівників, да, які працювали, в принципі, в цій сфері, їх не треба вчити, вони ще можуть навчити. Да? Тобто вони як партнери, ми їх вважаємо рівноправними партнерами з нашими, їхні ФСРи і наші. До речі, у них працюють там бувші наші ФСРи, да, які в нас попали під скорочення, тепер вони в них.
Так, так.
Тобто ми знаємо один одного. Тому ми і вийшли вже на те, що дешевше і ефективніше для громади буде придбати ці послуги якраз у громадського сектора. І ми не помилились.
Окремо Костянтин Данильченко зупинився на пропозиціях, які надходять до них від представників органів місцевого самоврядування та форматах роботи очолюваної ним організації.
Ті пропозиції, які надходять до нас, це участь в презентації нашого досвіду на форумі «Взаємодія плюс». Це завдяки Олегу Володимировичу нас запросили на обговорення створення стратегії розвитку соціальних послуг у місті саме. Досить, ну, важливий і цікавий документ. І, як на мене, з громадських організацій, здається, там тільки ми були. Ну, хоча, мабуть, обговорення мало бути ширше і залучення громадського сектору, тому що потужні е, організації в місті, в області у нас є, і це не тільки ми. Да, тому, е, ну, хоча б на цьому етапі, да, вже не говорячи про, про кошти. Ми більше працюємо в форматі круглих столів. Е, публічних обговорень, прес-турів, різних меді- медіа-заходів. Тобто ми, ми більше працюємо в, в цьому напрямку. Те, з чим ми працювали, ну, для нас поки що от, круглі столи і е, прес-тури – це було таке най, найдієвіше, там, де можна більше показати і встигнути більше обговорити. Це була така комплексна діяльність. Я не скажу, що саме цей інструмент зіграв вирішальну роль, да? Але він був дійсно важливий і, знову ж таки, ці всі інструменти про комунікацію і про її якість, да? Тому що можна прийти, поговорити один на один і ні, ні до чого не, не прийти, а можна організувати це в форматі круглого стола, завершиться резолюцією круглого стола, там, де підпишеться, буде напрацьоване рішення, яке буде мати хоч якусь силу, да? А не просто, ну, слова.
Пропонувати, а не вимагати – головна порада від Костянтина громадським активістам-початківцям. Поради ж Олега Краснокутського випливають з його досвіду роботи в органах місцевого самоврядування.
Варто е, почати із того, щоб е, ну, зрозуміти, по-перше, з чим ви працюєте, якісно розумі... проаналізувати е, ситуацію і сферу діяльності, да, яка локальна ситуація, я не знаю, з тим самим, з тими самими соціальними послугами для клієнтів пробації, є взагалі вони чи немає. Тобто, перше, це проаналізувати. Е, Друге, це зрозуміти, яким чином можна взаємодіяти з партнерами, там, з іншими громадськими організаціями, підписати меморандуми якісь, чи є якісь консорціуми, щось в цьому плані. Як працювати з комунальними закладами, да? Можливо, ті ж самі угоди про співпрацю, меморандуми, домовитися про, про щось. Третє – це бути публічним, брати участь в різних заходах, щоб вас бачили, щоб вас чули і щоб ви, ну, могли на певних платформах розказати про себе. Да? Зокрема, зараз є платформа для неурядових організацій саме міської ради, да? Ну, теж один із таких доволі цікавих досвідів для е, Кропивницького. Це теж добре, ми там теж присутні, ми там теж пишемо, пишемо про, про себе, як, як інші е, організації. Ну і третє – це не боятися пропонувати, да? І, але знати, що саме і в якому кінцевому результаті має бути це рішення, тобто пропонувати ці готові рішення. І ще е, важливо, що є певні інструменти взаємодії участі, такі, наприклад, як, зокрема, громадська рада, да, або той, той же самий реєстр надавачів соціальних послуг, які є для е, місцевої влади маркерами такими, що да, організація активна, вона розуміється і вона от бере, бере вже десь участь. Зокрема, нас е, було визнано е, рішенням е, е, обласної ради організацію, яка надає важливі послуги для населення. Це теж додає якоїсь ваги і розуміння, що, ну, що ми працюємо не, не перший рік і є певне от визнання на, на рівні місцевої влади. Зокрема, це дуже гарний бонус, коли ти пишеш там гран- гранти на різних донорів.
З боку влади, щоб ми могли порадити і що б хотілося б бачити. А, по-перше, у громадській організації, яка вирішила спробувати себе в наданні соціальних послуг у партнерстві з органами влади, по-перше, потрібно дійсно мати певну історію. Потрібно мати людей, які розуміються на цьому питанні. І основне, ви ж зрозумієте, коли влада делегує частину своїх повноважень громаді, ну, громадській організації, вона ж все ж таки не втрачає відповідальність за якість тих послуг, які будуть надавати членам громади. Якщо, не дай Боже, буде якийсь зрив, то е, апелювати будуть все ж таки до влади, і відповідати буде влада. І той орган, який е, е, свої повноваження надав громадській організації. Тому а зараз досить суттєвим є питання, що якщо певна громадська інституція має бажання надавати соціальні послуги ті чи інші, вона повинна бути в реєстрі надавачів соціальних послуг.
Ви слухали подкаст «Разом краще». Цього разу Гречка говорила про досвід партисипації, зокрема про закупівлю владою послуг у громадської організації на прикладі діяльності благодійної організації «сто відсотків життя Кропивницький». Гостями епізоду були виконавчий директор організації Костянтин Данильченко та директор Кропивницького міського центру соціальних служб Олег Краснокутський. Проєкт «Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області» реалізується громадською організацією «Територія успіху» в рамках проєкту ю ес ей ай ді «Демократичне врядування у Східній Україні», який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. До зустрічі в інших епізодах.